Всім привіт! Ось так відбувається просування по, по заросших хабазах. Те, що я говорив, що я їм переніс їсти ближче, і вони отак потрошки-потрошки, отам вже саме верхню полядку виробили, вичистили. А тепер потрошку, ну тут таке більше-менше чисте, а отут вони ось так красиво, отак потрошки вони, бачите, вон втікають. Побачили, що я прийшов, і, і втікають. Хто, хто в бік ще пішов, а хто почав втікати. Ну, бачите, отут такі зарослі, прям дуже сильно. Вони собі спочатку отак протоптують стежку, там і гуси були. Е, а потім, вон тут протоптано, тут протоптано, а потім то, що під ногами і по краях, по краях виїдають. Тут, можна сказати, отаке, так як є отут, буквально дня, ну, напевно, коли я переносив, дня три тому було так само отут. Ось. Бачите, як вони ще десь не десь, звичайно, є. Ось стовбури того, що протоптали, але ну, вони ще, по ідеї, як заходять, виходять, потрошки під'їдають. Вони найактивніше заходять ось зранку і так як зараз вечором. Десь якісь пробує щось гладіолу зламати, ну але, грубо кажучи, в середньому вони приносять більше користі, ніж, ніж шкоди. Через те, що в таких хабазах він пропаде весь, а ну, як пропаде, він пропадає, цибулька не наростає. А так вони, вони отак виполюють, я чого переставлю. Бачите, оцю сторону, вони цією стороною. Привет. Привітайся. Смачно тобі? Не хочеш, щоб я його знімав. Тут втікають, а як там попри них ходжу, то навіть з місця не рухаються. Бачите, тут, можна сказати, було чуть-чуть менше, бо тут якось сухіше, тут не був такий ще зелений, тут був е, трошки, трошки менший хабас, але он повністю все гарненько виробили, так само і ту сторону, ну тут було далі пополено. Е, ще треба, щоб вони ото зробили, і нижче я вже теж трохи пополов, бо там ніж дойде оце, а оце все гарненько, гарненько виробили вони. Так, ось такі справи. Бачите, як собі приходять і потихеньку, помаленьку під'їдають. Біороботи, нова технологія. Не знаю, скорше до, нового, до такого. Ну як, я про то думав давно, але, але було страшно. А цього року вирішив спробувати і повністю гарненько вони своєю задачею справляються. Ось така краса. Так, зараз я тут ще дещо, дещо трошки маю дорізати, е, і, і підемо, я вам ще далі щось покажу. Поки я сюди прийшов, вон, гусенята вже, вже напаслися, вже прийшли, відпочивають. Я біля них перейшовся, то вирішили встати. Ну, вони мені подобаються, як ростуть. Ростуть це просто якась мішані, всякі докупи, але ростуть гарненько. Вон вони ходили, паслися собі, а тепер вон тут Гарненько пасуть. Ось так відпочивають. Бачите, вже гарно хвостик починає рости, крила. Ну, одним словом, чекають, поки я вже їх буду заганяти. Так, зараз у нас п'ятнадцять по десятій, тільки що, тільки що позаганяв, решта все, ще вон ті качки, що мають бути крякалочки, як я їх називаю, підкидиші, не загнав. Вон тут київські гріються. Найменші, там просто були квіти розкладені, через то, через то не було як їх загнати. Он, осенятка вже, вже пів брудера, сім штучок, а займає вже пів брудера. Отут вони собі ночують на нижньому поверсі. Ось так красиво, та молодці. Гарнюнькі, бачите, наїлися, мають і зоби набиті, аж чуть не по самий зоб. Вони такі прийшли на пашені, а ще, а ще грисом то все собі дотрамбували і зараз, зараз за нічку будуть, будуть гарненько росли. Е, ще, до речі, що хочу зробити, в мене ота клітка така досить, досить виходить набита. Тут є, скільки було, вісімнадцять, по-моєму, курочок і дев'ять когутиків, виходить двадцять сім, двадцять сім штучок. Е, що я хочу зробити? Ну, я не знаю, я бачу, вони працюють, топчуть, скоро треба буде вже збирати яйця на інкубацію, вони вже активно, гарно несуться, але е, хочу поділити їх на дві клітки. У мене тут ось цих є фараончиків небагато, і отут в мене є е, така клітка, але тут дуже багато є тих, бачите, оце, оце, отут, он ця, он ці, вони вже можна сліпі, це вже самі перші перепілки, з яких взагалі починалося моє господарство перепелине, їм он в жовтні. Жовтні, бо в листопаді вже буде рік, я навіть не знаю, чи вони несуться. Е, треба буде, одним словом, їх прибрати. Ну, а якщо щось тут ще теж внизу є вільне місце, якщо буде бракувати якихось пару фаза-, е, фараончиків. Від що одним холо-, одним словом хочу, кажу, прибрати лишніх звідси, і бачите, воно навіть очі не відкриває, така старенька. Хіба їсть, я не сумніваюся, що вона вже несеться, хіба, хіба переводить корм. І хочу тоді, як отут звільниться оця кліточка, розділити їх, їх на дві. Потім я навіть не знаю, в мене, ну зараз трошки буде ще, як зараз, напевно, місяці жовтні, ну але вони ніж почнуть таку прямо яйцекладку на інкубацію, то вже буде час, треба буде, треба буде робити, напевно, ще одну таку, ще одну таку секцію, через те, що оцих мені, ну, грубо я оцих розселю, е, оцих я вже не маю куди розселити, ну нехай приберуться самці, оцих, ну і оцих я теж не маю куди. Ну, а якщо цих ще я можу прибрати, прибрати всіх на м'ясо, то не є таким Великою проблемою, то вже, он вже півні починають топтати, е, то оцих прибирати на м'ясо, ну, це в мене буде інша кров бройлерна, я буду мішати з тими. Ну, я ще їх поважу, якщо то буде дійсно. Ну, але я думаю, що буде. Е, тому що то в перевірених людей я замовляв, тому, тому я думаю, що буде все добре. Поміняю до цих курочок дам звідси півників, а до тих курочок дав півників звідти. Ну, але відповідно мені ще треба мінімум, ну, я так думаю, що дві кліточки. Одну хоча б точно, ну, але дві. Тому мені трошки, трошки маловато, треба буде, треба буде розширяти, зробити ще таку одну клітку. Треба буде якось то все комбінувати. Я навіть не знаю, де я буду її ставити, бо в мене тут он все забито в брудерах. Тут, тут качки, ну тут, ну тут вона не влізеться, тут теж все забито. Ну, якось, якось щось будемо думати. Прийде час, будемо будем вирішувати. Там та качечка так і сидить гарненько, все, сіла. Ну так, ходила, ходила, потім раз сіла і, і сидить. Так, ще щось я, ще щось я. Ага, і ще, до речі, он не знаю. Е, в мене зараз, он, бачите, вони так і несуться. Гарно, вже яйце однакове. Тому скоро будемо, скоро почнемо збирати на, на інкубацію. Поки що в мене йде трошки, трошки заказом. Ну, є менше ще проскакують. Поки що в мене є замовлення на харчове, тому поки що відбираю на харчове. Зараз дав їм на ніч поїсти, поки ще видно, все вони поїдять. І буду заганяти, і буду заганяти качечок. До речі, вчора, вчора двоє індиків десь заховалося, таких маленьких лишилося. Сьогодні вже ніби там, де оці були двоє, лишились, пішов, обійшов там ззаді, ззаді хати, а вони, кури, я вас не чіпаю. А вони заховались, причому заховалося п'ять бурбонів і один білий. Там собі там є дрова, на склад на дрова вилізли і вирішили лишитися. Ну, на дворі ще немає, ну, для них, скажімо так, холоду вони ж не бояться, але добре, що не приходить. Але був момент, що в нас, ну, лисиця є недалеко в полях, і може прийти лис і їх позабирати. Тому, тому мушу все повністю закривати, всі качки, всі, всі кури, всі індики, все мусить бути на ніч, на ніч закрито. Вон ці вже, ці вже теж сплять. До речі, я так розумію, що напевно, вон та, напевно, бачите, там заховалася в гнізді. Почала знову нестись курочка. Е, і я так думаю, що почала нестись, напевно, та, яка мала там тих курчаток. Е, я забрав її від них і, напевно, вона тиждень походила, почала появлятися яйця. Ой, перепрошую, <clears throat> ще спати хочу. Е, е, цей. Почали появлятися яйця і, Я думаю, що вона несеться. Тому, тому, тому буду збирати. Там, то вже пізна пора, я не знаю, чи та, там хто хотів. Е- ну, я як назбираю, я скажу, що є, але то вже, можна сказати, буде вересень. Я думаю, що вже буде людям пізно. Ну, як є, вони, до речі, несуться дуже мало. От там ті бентамочки несуться гарно, ці несуться дуже мало. Ну, але вони, вони красиві. Все, хто не прийде на подвір'я, каже, що то такі цікаві кури, вони там качками ходять, їх видно. Е, цим тут вже теж так місце, місце прямо впритик, але вони, вони не кусаються, бачите, вони собі просто полягали і сплять. Не кусаються по тій причині, що вони, вони гуляють, пасуться всяких мушок, рачків, ну, всякі рачків не бо, бо вони до потіка не ходять, а всяких мушок, хробачків, травички напасуться і отак гарненько сплять, гріються. Ну, оці кажу, до цих мені руки не дійшли, ще їм вони вже менше кусаються, не опалив зуби, але, але треба буде опалити ось тих красунчиків. Треба буде, треба буде ще з тиждень другий і, напевно, починати самців прибирати. Е, ну, вони вже такі досить-досить гарненькі. Тут я вон, бачу багато фараонців. Е, не фараон, ну, і фараончики є, і фенікс золотий багато вивелось, тому... Ні, ну, але всі є, і біленькі є, і англійська чорна є, ну, одним словом, є всякі. Кажу, може, якось десь ще курочок шкода прибирати, може десь їх ще так лишу. Будуть нестись, може навіть в тій клітці лишу, і вон цих треба буде кудись скоро теж переселяти красунчиків. Бачите, як вони вже ростуть. Ну, вони, правда, ростуть дон на кормі чистому, але ростуть дуже гарно. До зими теж виростуть. Зараз в осені появиться в мене більше часу, то буду вже починати їм теж десь думати якусь, якусь загорожу на дворі. Ну, такі, такі в нас справи. Ці поїли, подавав їм на вечір. Ще дехто доїдає, зараз зажену оцих своїх качечок і, і на цьому все. Он ці маранчики собі тут освоїлись, правда, на банта не хочуть наверх залізати, залазять тут. Частину індиків перекидаю оцих молодих сюди, бо їм вже на банта, бо їм вже тут місця маловато всім. Тому частково старі самі вилазять індички, а, а молодих перекидаю он. Вентилятор, до речі, витяжка сьогодні цілий день була виключена, не було так тут жарко, а от зараз був на вечір, трохи включив, щоб перегнало свіже повітря, і бачу, он один індик оцей трошки крила розпустив, але зараз ще, ну, але не хекають кури, тут найвища температура завжди отут в курей на горі. Вони не хекають, і плюс зараз ще все одно на ніч температура буде падати, тому в витяжці потреби, скажімо так, нема. Цим двом старим жарко, але кажу, зараз, зараз ще, ще температура впаде і двері отак будуть повністю відкриті. Ну, як повністю сітка каже, щоб нічого не залізло. І тому, Тому витяжка буде виключена, тому що якщо включити витяжку, тут буде прям тягнуло і буде, і буде дуже холодно. Ну, ось такі, ось такі в нас сьогодні справи. Цю качку мушу закривати, чорну, бо до неї, вон, навіть не оця, вона, напевно, до тамтої залізла. Є така качка, оця, що я вам показував, до речі, така гарна сіренька. Бере, залазить до, до неї і виганяє її з гнізда. А оця ходить і оцих всіх тут ганяє, кусає, і я його так на ніч мушу закривати, щоб було спокійно. Одним словом, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.